Зоетроп є розвитком ідей фенакістископу Жозефа Плато. Назва зоетропа утворена від грецьких слів «зое», що означає життя, і «тропос», що перекладається як обертання, і може бути сприйнята як колесо життя. Цей пристрій створює ілюзію руху через швидку послідовну зміну статичних зображень і базується на персистенції, здатності сітківки ока зберігати зображення. У зоетропі диск з отворами замінений відкритим зверху дерев'яним або металевим барабаном, який має вертикальні щілини по боках та обертові горизонтально на своїй осі. Тепер диск з картинками замінений довгою стрічкою, згорнутою в коло всередині барабана. Ці стрічки можуть містити 5, 10 або більше дюжин картинок, що відрізняється від дисків, які здатні вмістити не більше двох дюжин. Праксиноскоп від грецької праксис дія та скопео дивлюся – це оптичний прилад, запатентованим Емілем Рено 30 серпня 1877 року. Цей пристрій дозволяв спостерігачу бачити послідовність малюнків у вигляді плавного руху, що визначило початок епохи мальованої мультиплікації. 30 серпня 1877 року вважається днем народження мальованої мультиплікації. Еміль Рено, удосконаливши зоетроп, використав його як базу та поєднав з проєкційним приладом «Чарівний ліхтар» у 1876 році. Замінивши циліндр зоетропа м'якою стрічкою, на якій були закріплені желатинові пластинки розміром 4 на 5 см, він досягнув нових можливостей. Ці пластинки, відображаючись через дзеркало, створювали на екрані ілюзію анімаційного руху. Спеціальний дерев'яний кожух з оглядовим вікном та театральними лаштунками підсилював ефект і отримав назву «Оптичний театр». Рено вперше використовував постійні декорації, що відділялись від персонажів, і впроваджував синхронізацію зображень і звуку у своїх фільмах, також самостійно створюючи музичний супровід.